Ярославе, вітаємо тебе з початком сезону і тебе, і всю твою команду. І що ти можеш сказати саме по сьогоднішній грі проти команди, з якою у вас такі, такі непрості стосунки на майданчику?
Ну, по-перше, дякую за привітання. Всі чекали початку чемпіонату. Нарешті, нарешті чемпіонат почався. В першу чергу теж я хотів би подякувати за це Збройним силам України, за те, що ми маємо таку можливість в такий час грати в футзал, в свою улюблену гру. Про перший тур, про команду «Агромат» завжди ми, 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 ми знали, що буде дуже важка гра, ми знали, ми неодноразово грали з цією командою, знаємо, які там кваліфіковані виконавці, який там тренер. Ми готувалися до цієї гри дуже ретельно, тренер розказував, як фізично нас готував, так і тактично. Я думаю, ця гра показала, що ми будемо в цьому сезоні боротись тільки за найвищі місця. Можливо, десь, ну не знаю, можливо, це сугубо, так скажемо, моя думка, але трошки більше у нас сьогодні були, було моментів, просто десь трошки не реалізували їх.
У минулому році, до речі, ви теж починали сезон матчем з Агроматом. Це був матч відкриття, але тоді, на жаль, повітряна тривога трохи зіпсувала той матч, і сьогодні, слава Богу, повітряних тривог не було. І саме наскільки це впливає на, на вашу гру, що от знов-таки матч відкриття з Агроматом, але цього разу, слава Богу, без повітряних тривог, і що все-таки вдалося дограти і показати дійсно хороший футзал.
Ну, звісно, добре, що не було повітряних тривог, тому що це завжди відволікає, це завжди пауза. Ти десь трошки, коли чекаєш, поки буде відбій, в тебе м'язи трошки холонуть, і це зовсім інший футзал. Я ж кажу, це добре, що їх не було, і сьогодні від свистка до свистка ми відіграли на одному диханні цю гру.
Сьогодні лише два поєдинки було, ще два у нас будуть перенесені. Ну і е, традиційно вже для перших турів питання про цілі на сезон. Сезон. Ти сказав, що цілі найвищі, але чи є, наприклад, у тебе якісь особисті цілі на, на цей сезон, чи все-таки ти будеш грати більше на команду?
Ні, я завжди граю тільки на команду, у мене ніколи немає особистих, особистих цілей. Якщо я навіть не буду виходити, а команда займе перше місце, то я, я буду дуже задоволений, чесно.
Дякую.
Дякую.